Ми прибули сюди підтримати нашого кандидата на виборах до парламенту Анжелу Яровату. Нам потрібні нові бійці в парламенті. Нам потрібні люди, які стануть з нами плече о плече. Люди, які не побояться кинути виклик офшорно-олігархічній банді. Люди, які не злякаються і стоятимуть на смерть, але на смерть наших ворогів. Слава нації! Передаю слово Анжелі Яроваті.
Дякую, добрий день і всіх вас вітаю з святом. Я Анжела Яровата, і я займалася громадською діяльністю, так як журналіст писала статті. І зараз, коли я приїхала і пройшла всі села нашого округу, Рогатинського, і Калуського, і Галицького району, і я знаю, це сама на собі відчула, і зараз кожен день відчуваю цей біль людський, ці всі сльози матерів я бачу, які не захищені, всіх цих пенсіонерів, які зараз жебраки, коли пропрацювали 30-40 років. Я бачу цих інвалідів, у яких забрали пільги, цих чорнобильців, яких забрали пільги. Я сама виховувалася в сім'ї, де мене мама виховувала сама без батька. І зараз я просто в шоці, коли забирають ці пільги в мам-одиночок. І всі люди, це як іде винищення, просто винищення народу. І плачуть гірко, як матері тих синів, які прийшли за то і зараз не захищені, не отримують допомоги. І зараз гірко плачуть всі. І вже просто люди розневірилися. Але нам потрібно вистояти. У нас повинно бути щасливе майбутнє. І для цього потрібні молоді, сильні, енергійні люди, які не побояться йти далі. Ми всі, ми маємо чорноземи, родючі землі, у нас ліси, ми багаті з вами, але нас просто обкрадають, лізуть в наш карман, придумають грабіжницькі закони, придумають кожен раз, кожен день, ми не знаємо, який нам придумають закон, чи податок у нас буде з криниці, чи податок у нас буде з житла, чи буде податок, можливо, скоро за те, що ми дихаємо з вами. Ми, радикальна партія, ми всі хочемо, щоб всі ці грабіжницькі закони припинилися. Ми хочемо, щоб наші люди були щасливі, щоб у нас було гідне життя. Ми всі гідні цього, ми гідні зарплат гідних, гідних пенсій. І ніхто не сміє лізти до нас в карман і забирати ті пільги, які люди мають, ті чорнобильці чи інваліди. Інваліди не зобов'язані ходити кожен рік і платити, коли люди звертаються і розповідають по $1000, щоб встановити те, що він без ноги чи без руки. Я вас ще раз вітаю всіх з святом, дякую вам. Я бажаю вам всім міцного щастя, здоров'я, благополуччя, щоб вас Бог оберігав. Слава Україні!